Взяли ребенка трех лет мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Російська пропаганда розганяє повідомлення про масову корупцію у військово-лікарських комісіях. У ній начебто зізнався міністр охорони здоров'я України, і саме через цю корупцію начебто оголосили міністерську перевірку В Л К у місті Києві. Що відбувається насправді і до чого тут корупція, розбиратимемося у випуску. У мережі шириться інформація про те, що українські лікарі нібито масово вимагають у мобілізованих хабарі за запис про хвороби на військово-лікарській комісії. Про це начебто заявив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Насправді Віктор Ляшко такого не говорив, з'ясували фахівці із проекту VoxCheck. Тобто перед нами черговий приклад маніпуляції російських пропагандистів. четвертого березня цього року Ляшко повідомив, що розпочинається перевірка В Л К у місті Київ. Таке рішення викликано збільшенням кількості скарг, які міністерство отримує останнім часом. Основні із цих скарг, як каже міністр, стосуються дуже базових речей, які за бажанням можна оперативно виправити. Це і недотримання електронної черги, і відсутність базових умов для комфортного проходження В Л К, і неоптимізовані маршрути. Міністр також зазначив, що і корупційна складова поза увагою не залишається, утім не давав кількісних оцінок і не називав корупцію масовою. Ось уривок його інтерв'ю для марафону «Єдині новини».
Ми послідовно вирішуємо питання з військово-лікарськими комісіями. Коли ми в минулому році врегулювали питання, як оплачувати проведення медоглядів саме для тих, хто призивається до лав Збройних сил України, бо ми зараз говоримо про В Л К для військовозобов'язаних, ми чітко сказали, що ми забираємо медиків з центрів комплектування, і за кожним центром комплектування обласна або київська міська адміністрація закріплює заклад охорони здоров'я, який повинен відповідати певним вимогам, і після цього його контрактує Національна служба здоров'я України. Це нам дозволило скоротити проходження медичних оглядів зараз в середньому по країні до двох з половиною днів. Раніше це було десять і більше днів.
Що по місту Києву найбільш критичне? По-перше, не повиводили лікарів з центрів комплектування. Це приходить людина до центру комплектування, там проходить медогляд, після цього її направляють проходити аналізи або якісь інструментальні дослідження. І це знову ж таки військовозобов'язаний ходить по всіх закладах охорони здоров'я, потім знову повертається. Такого не повинно бути. Бо чітко закріплений заклад, в якому повністю закривається весь комплекс цих досліджень. Ми бачимо, що є можливість там певних досліджень, які може не проводити цей заклад, але вони не повинні перевищувати десять відсотків. Друге, немає окремої черги, немає електронної черги. Бачимо, що комісії працюють там до другої години, після цього чомусь закриваються і не проводять медичні огляди. Саме це, це є порушенням тих нормів, яких ми прописали, тому ми готові будемо сьогодні подивитися все. Ну, ця робоча група відпрацює. Зараз ми зосереджені саме на організаційних питаннях, які досить швидко можна вирішити і забезпечити чіткий процес проходження медичного огляду.
Це були слова міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка. Пропагандисти, які пов'язали нинішню перевірку київських В Л К саме з корупцією, прокололися на традиційному нерозумінні того, як працює українська система. Факти зловживань залишаються у фокусі уваги як Міністерства охорони здоров'я, так і правоохоронців, але це не єдина проблема, яка заслуговує на перевірку, пояснює міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко.
Ми повинні зараз розділити декілька складових. Зараз от мова йде про військово-лікарську комісію, яка працює в закладах охорони здоров'я, яка обстежує військовозобов'язаних, які йдуть до центрів комплектування. Це перший блок В Л К. Є ще В Л К, яка працює по наказах Міністерства оборони, і вона працює саме з пораненими, тими, хто втратив своє здоров'я, і це зовсім інші регуляції. Там цивільна система охорони здоров'я також підставила плече військовій системі, і на базі цивільних закладів організовані штатні військово-лікарські комісії, які працюють з пораненими. Це інший блок питань, і встановлення інвалідності – це медико-соціальні експертні комісії. Зараз ми працюємо над глобальною реформою медико-соціальних експертних комісій. Водночас, коли було проведено засідання Ради національної безпеки і оборони, де розглядалися питання В Л К і МСЕКів, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство оборони, і разом з правоохоронними органами ми провели масштабні перевірки, повилучали справи, і сьогодні ці справи переглядаються в Центральній медико-соціальній експертній комісії, яка підпорядкована Міністерству охорони здоров'я, а також у двох профільних інститутах Міністерства охорони здоров'я, які опікуються питаннями інвалідності. Для того, щоб переглянути всі ці справи, подивитися законність чи незаконність видачі того чи іншого висновку і встановлення відповідної групи інвалідності. І це не завершилось, цей процес відбувається постійно. І тут ми працюємо в кооперації з силовим блоком для того, щоб виявляти випадки, які негативно впливають на імідж медичного працівника. Ми цього не хочемо, щоб таке було в практиці. Тому законодавець в минулому році прийняв закон, і сьогодні усі працівники МСЕКу, В Л К і Л К К до першого квітня зобов'язані подати декларацію про її доходи і майновий стан для того, щоб запобігти викорінювати будь-яку корупцію, яка є в цих органах. Ми розуміємо, що там є ряд проблем, але ми, як Міністерство охорони здоров'я, над цим працюємо на регуляціях. Тепер питання ще й людського фактору, який повинен бути виключений взагалі з відповідних процесів.
Більше того, ще десятого січня цього року Ляшко відповідав на запитання журналістів, зокрема й щодо корупції під час проходження В Л К. Про масовість корупційних випадків згадок тоді також не було. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець восени розповідав в ефірі марафону «Єдині новини», що саме його інституція почала дослідження проблеми В Л К і за наслідками їхніх перевірок було ініційовано зміни до законодавства.
Це питання було піднято якраз нашою інституцією. Ми почали перевірки В Л К ще з жовтня двадцять другого року. Можливо, ви пам'ятаєте оцей суспільний резонанс, коли вся країна обговорювала військовий шпиталь у Львові і саме діяльність В Л К. Так от я всім нагадаю, що це сталося після того, як моя перевірка встановила величезну чергу під чотириста військовослужбовців, які чекали на те, щоб зайти просто зранку в це приміщення. Вже є відповідні рішення. Є рішення парламенту, які змінили чинне законодавство, також є рішення уряду, В Л К з Т Ц К, з територіальних центрів комплектування, де традиційно засідала ця В Л К, військово-лікарська комісія, без належних умов. Туди приходили наші громадяни України, стикались з тим, що черга, не хочеш чекати – плати, хочеш якийсь додатковий висновок – плати. То от рішення, на мій погляд, абсолютно правильно.
Тих же, хто знаходить ще лазівки, аби придбати довідку, омбудсман застерігає.
Треба, щоб громадяни України чітко для себе усвідомили, що коли вони купують довідку, то кримінальна справа не тільки проти лікарів або інших громадян України, які допомогли цю ліпу намалювати, а й проти вас.
Це були слова уповноваженого Верховної Ради України із прав людини Дмитра Лубінця. Отже, проблема корупції справді є, однак якихось нових зізнань у масовості цієї проблеми, про які пише російська пропаганда, у Міністерстві охорони здоров'я не робили. Проблема вирішується комплексно, і наразі Міністерство охорони здоров'я зосереджене на організаційних питаннях втілення реформи. Їх можна владнати досить швидко і забезпечити чіткий процес проходження медичного огляду.
Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо чи читаємо в інтернеті, особливо якщо це інформація від анонімних джерел. Від них я раджу вам взагалі відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і в соціальних мережах Суспільного. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, тобто що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.